Got a badass bitch just bouncing on my dick, but bouncing on my dick, but bouncing on my dick. Got a badass bitch just bouncing on my dick, but bouncing on my dick, but bouncing on my dick. She bad than the motherfucker bouncing on my dick.
Друга частина. Фінальна. Ну що, хочу сказати, що ще такої божевільної покупки в моєму житті не було. Буквально 10 хвилин, толком не торгуючись, стартовий прайс був 1500. І за 1350 ми її забрали. Навіть те, що фари жовті, я побачив вже на заправці, коли ми їхали по дорозі в Коломию.
Ой, дебіл.
І так, все ж таки, що ми придбали? Це bmw e30 87-го року випуску з мотором m50b20. Тобто це плита з bmw E34 або E36, тобто це вже свап на цій машині. Тут стоїть 2 літра, бензин, 150 кінських сил. І так, bmw в нас вже тиждень, але дріфту ще ніхто не навчився. Перший же виїзд я розвалив на ньому піддон. Піддон тут алюмінієвий. Мотор стоїть дуже низько, тому піддон пішов перший. Масло було свіже, бо тільки зранку поміняли, тому витекло все гарно і дуже швидко. Потім ще щось провалилося справа по ходовій. Машина весь час їде в праву сторону. Вже змінили всі свічки, поставили вищі подушки від Е34, але машина все рівно все ж таки не готова ще для повноцінного дрифту. І так, що ми маємо по салону? Склопідйомники в нас це дерев'яшки. Чи зазніміть дерев'яшки. Шкіра і дерево. Це в нас склопідйомники. От, всі датчики світяться, але показує з усіх датчиків тільки вода і вода. Також не обійшлося без тюнінгу Жигулів. Тобто маємо отакий от вольтметр жигульовський. Що ми маємо в бардачку? В бардачку в нас на бистросйомі є мозги Bosch. От, тобто все чітко, швиденько. От, бардачок теж не закривається, це щоб швиденько мозги зняти, закинути другий і поїхати навалювати далі. Тут та сама історія зі склом. Головне, що тут є гідропалка, яка теж толком не працює. Ще в нас є тут всякі спортивні кнопки. Це включає вентилятор, це включає пічку. От і весь спорт по цій машині. А це просто для краси, навіть не світиться.
І так, капот у нас теж не закривається. Хтось хотів тут зробити спортзамки, але з замків лишилась тільки одна дирка. Дивимося все ж таки, що в нас тут під капотом. А колхозу в нас хватає і тут. І так, почнемо тільки з самого фільтра. Цей фільтр таке враження, що від якогось КамАЗа. Його треба буде точно викинути і замінити. Все на спортивних стяжках. Даже самий радіатор. Ще ніхто тут не парився толком ні світлом, ні з самою проводкою. Хтось мав собі в гаражі леди і присобачив їх просто на стяжку. Але воно світить і світить в різні сторони. Про саму пічку, ну це ж потрібна штука для зимового дріфту. Вона типа тут є, але за відсутності пластиків цей моторчик хіба охолоджує сам мотор. Ну і одним з найбільших недоліків на цьому BMW є відсутність от оцих от фірмових BMW-шних ноздрів. Їх по-любому ми маємо сюди поставити. Попередні власники точно хотіли мати BMW в купе, тому що задніх ручок на цій машині просто не існує. Для облегшення морди автомобіля відкрутили по одному болті на передніх колесах. Я думаю, цю штуку теж треба буде виправити. Ну і добралися ми до задньої частини автомобіля. Багажник тут просто на бистросйомах. Куча полезного хламу в самому багажнику. А за наявністю дирок на цьому багажнику можна зрозуміти, що тут була добряча лавка. Але головною фішкою цієї машини є по-любому наявність отаких всяких крутих дрифтових наклеїк. І так, на наступний день ми зразу направились перебирати ходову.
Після того, як ми замінили запчастини по ходовій, ми направились робити розвал сходження.
Чтобы идти дальше, выверни душ. Город разрушен, город бездушен. Я молюсь Богу, чтобы стать лучше. Город разрушен, город не нужен. На-на-на, мне все равно, да, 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 да.
Так як в нас бензин і 2 літра, то кожен виїзд це в нас заправка, бо датчик у нас не працює.
Gucci Mane wish. Time back wish. Ви вся миш. Я залутив виш.
І так, ми перетарабанили трохи запчастин, 150 гривень ноздрі і 50 гривень оригінальна кришечка до bmw. Зараз будемо ставити. Будь-який ремонт на цій тачці – це вже тюнінг.
Андрюх, ну розкажи, що ти робиш?
Робимо пічку. Зараз будемо нарешті встановлювати оці от ноздрі на фронт.
White shirt, now red, my bloody nose sleeping. You're on your tippy toe.
Більше спорту в наше bmw.
One, one,
У нас зірвало цей патрубок.
so
Я купив силіконовий синій паспорт.
you're a tough guy, like it really rough guy, just can't get enough guy, just always so puff guy.
І тепер його поставили. Сині плями від тосолу.
I'm that bad type, make your mama sad type, make your girlfriend mad type, might seduce your dad type. I'm the bad.
Вже навчився розвоздушувати. Тут є така от штука. Відкручуєш її, і машина розвоздушується. Так я хочу зробити якраз друге. На 20, давай. Тут. Тепер може вже пасажир зі мною кататися. І ця ерунда не буде лежати на ногах. От, зараз трошки попробуємо дати лад оцій всій проводці. Купив сьогодні 150 гривень таку штуку, електронний вольтметр. І ми викинемо оцю от колбу. Короче, сьогодні на розборці по 200 гривень купив склопідйомники. І тепер замість дерева в нашій машині Будуть механічні склопідйомники.
Механічні?
Так, треба буде ще купити весла, правда, треба буде взяти від якогось москвича, бо ми дріфтери, від bmw нам дорого. Отакі от. Ми придбали захист за 600 гривень. Пацани з Чернівців нам його передали. І так, ми поміняли стойки, поміняли пружини, бо вони були впилені з різних розмірів. Я вирішив розібратися з тими приборами. Вони тут всі просто на соплях стоять. От, і я провіряю і дивлюсь, тут тільки сама підсвітка. Тобто самі датчики не підключені. Що, трохи тюнінгу забрали замість тих всіх приборів. Тепер один вольтметр і тут ще є температура води. Чітко? Чітко. Вас всіх, напевно, цікавить, що це за місце і чому саме тут ми знімаємо наше bmw.
Все мы герои фильмов про войну или про первый полет на Луну, или про жизнь одиноких сердец. У каждого фильма свой конец.
І скажу вам більше, це, напевно, остання серія про це bmw. Це сталося в той самий вечір, коли ми зробили всі 4 лампочки, поставили ноздрі на цю морду, і я успішно поїхав кататися. Десь близько 3-4 годин ми каталися з пацанами на стадіоні. І після цього ми вже поверталися додому. І в один момент в мою полосу заїхала машина, котру я почав обганяти. Відповідно, стався занос, пам-пам-пам і стовп.
Ну,
В натуре пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло.
І в результаті в мене перелом коліна. Тому моя вам порада: дріфт тільки на площадці і обов'язково пристібайте ремені безпеки. Я сподіваюся, вам зайшли ці дві серії, тому підписуйтеся на канал, далі буде ще жаркіше і цікавіше. В наступній серії ми вам розкажемо про Сіроко в спорткупе 87-го року, котре ми будемо готувати до стенс-фестивалів 2019 року.
Дімон! Дімон! Срака як поролон!
Забери меня, если ты придешь, забери меня, если ты найдешь, забери меня. Что стоит тебе, ты же знаешь как, знаешь или нет?